Зараз з нами на зв'язку начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Розкажіть, як минає цей день у Харкові та області? Впевнена, що неспокійно, але по яких громадах росіяни били і які наслідки?
У нас дійсно по місту Харкову зараз в день лунає фактично кожні, тобто 15 хвилин сигнали повітряної, тобто тривоги. За добу 15 населених пунктів були під ворожим вогнем. Це фактично знову прикордоння. Все. Крім того, у нас вчора по місту Харкову в день ворог завдав фактично ракетних ударів по самісінькому центру міста Харкова, 19 житлових там будинків відповідно пошкоджено, ще там біля десятка автомобілів. Це по Шевченківському району, ну і по індустріальному району, по цивільному, скажімо так, тобто підприємству ворог так само наніс удару. Крім того, Харківський район знову Куп'янський напрямок під вогнем, хоча ворог там фактично штурмових дій не проводить наразі, оскільки ще проводить заміну своїх там підрозділів, які внаслідок ефективної роботи наших ЗСУ втратили свою боєздатність. Однак все одно по мирному населенню, по житловим, тобто будинкам, ну, тобто чинить фактично там терор і їх обстрілює. За добу маємо 5 людей, які постраждалі там внаслідок таких обстрілів. Ну і, звичайно, відновлюємося після ударів по нашій енергетичній системі.
От сьогодні у президента була нарада щодо ситуації у Харкові, і, як Володимир Зеленський повідомляє, були представлені терміни, коли енергетичні дефіцити в Харкові можуть бути зменшені. Це я процитувала офіційне повідомлення. То що ви можете харків'янам сказати щодо ситуації із постачанням електроенергії, коли ці дефіцити будуть зменшені?
Ну, ви знаєте, у нас є два види зараз відключень. Це, відповідно, там аварійні і відключення, тобто планові, да, оскільки у нас є дефіцит електро там, енергії. У нас на першому місці завдання позбутися аварійних відключень. І я думаю, що найближчим часом ми це зробимо. Значить, і ми там перейдемо до планових. У нас наразі відключається електроенергія з 5 години ранку до, відповідно, 20, тобто 3:00, а в середньому на 7 годин. Значить, і з 5, і, відповідно, всю ніч фактично у нас електроенергія тобто буде у фактично домівках. Так, тому це наша мета саме перша. Ну а далі продовжити відновлення електросистем наших для того, щоб поступово зменшувати ту кількість відключень, які ми маємо. Ну і там дійсно на нарадах у тобто президента так само були розмови щодо підтримки бізнесу нашого, тобто місцевого, і щодо підтримки людей. І наразі профільні міністерства над цим працюють для того, щоб презентувати напрацювання і там певні, тобто, рішення щодо цього.
Видання The Economist пише про те, що росіяни поставили собі за мету зробити Харків непридатним для життя. Як харків'янам цю інформацію сприймати? Чи бачите ви відток людей з міста?
Відтоку людей з міста ми не спостерігаємо. А як відноситися до інформації? Ну, у них така мета, напевно, не лише щодо Харкова, а й щодо всієї нашої держави. І з 24 лютого вони це фактично демонструють щодня, принаймні по місту Харкову. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб підвищити там обороноздатність нашої, тобто території. Ми над цим працюємо фактично цілодобово. Ну і, звичайно, там, ну, тобто максимально працювати над відновленням і щодо нашої, тобто, критичної інфраструктури для того, щоб всі системи життєзабезпечення у нас там працювали стабільно. І ці останні там обстріли дійсно, тобто, показали, що у нас заживлена критична інфраструктура і міста, і області, і заживлені так само медичні заклади тощо. Є, звичайно, виклики, над яким нам ще потрібно попрацювати. Однак, дійсно, там маємо зробити все можливе для того, щоб втримати цю, тобто, і ситуацію.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.